Отут у мене розсада. І тут у мене розсада. І тут у мене розсада. А тут у мене розсада. І тут розсада. І тут розсада. Тут теж в мене розсада. А отут теж розсада. І там розсада. І це розсада. І в хаті теж розсада. Тільки буде тепло, будемо садити.